Всім привіт! Отримали в Києві в магазині ось такий електромопед. Це E-Titan Horse називається. Він кіловатний, дуже такий прикольний, потужний, невеличкий, двомісний. У нього класна електроніка, величезний дисплей. Ось такий. Дивіться, як він запускається. Прикольно все тут у нас. І є три швидкості. Він розганяється дуже класно, плавно, проїжджає приблизно до 60 км. Так нам заявляє навіть до 80, але не будемо забігати вперед, ще не знаємо точно. Ну, я думаю, точно 60 буде. Корзинка спереду, двомісний. Є ще під педалі, щоб, якщо що, це як і велосипед можна рахувати. І ось така фара, дуже якісна, хороша, нічого докупляти не потрібно. Бокові сигнали, бокові дзеркала. Тут у нас все є. Тут дзвоник, передній, задній, ближній, все тут у нас показує, підножечка. Купляйте в нашому магазині VPC, заходьте та замовляйте. Є у нас тут і сигналізація, повний комплект, повний набір. Велосипед 25-го року.